Доброго всім дня. Сьогодні 22 серпня, 24 рік. Пробіжуся трошки по фундукам. І люди просили рибу показати, то поймав дві штуки єлі. Це англієць, четвёрка, бо люди питають теж. Покажіть четвёрку. От такі орішки вже почали, вже теж впав. Почали випадати. Попадали. Мишей нема. Нема кому збирати. Бачите, тут повипадували. Це один розкусив. Така заповненість. Врожайність шикарна. Я тут нічого не робив. Такі орішки. Ага. Уже пособирав. Сорти теж повипадали. І на душі дуже так приємно, коли приходиш до деревцятка, а орішки лежать під деревом. І не знаю чого. Дійсно мишей нема. Так, підемо далі. Быстренько, бо це Монро. Тоже тут наверху файненько загрузилося. Горішок чистенький вже й упало. Оце от сонця чорне. Там внизу влага, роса рано. І Монро не дуже нагрузиться. Дуже капітально. А там татарина вже пособирав, прийшов, орішки вже під ним були. Потім покажу. Орішки повипадали, ще гронка була. Тут теж на цьому татаринові повипадали. Теж всі орішки були під деревцятком.
Вночі дощ пройшов, така буря капітальна, бо так все горіло, що ужас. Це довгий тонкокорий от Бариби. Були горішки, я трошки полишав, зараз покажу там внизу. Пообривав, загрузився сережками. Буду небагато залишати на цих деревцятках, щоб вони спокійно, щоб їм не поливати, не удобряти, бо дуже, дуже уклон великий, дуже важко. І вже не 20 років, завтра буде півстоліття, як я сонце побачив. Оце цей Вася, я на нього кажу, от Кості Бариби. Так загрузився сережками, сережки заклав. Це я там наверху нарвав, оборвав Васі. От такі. Так, ідемо далі. Це татарин. Дуже тяжко всім. Хуська бомба починає дозрівати. Ну, я не спішу її рвати, хай паде, сиплеться, буду собирати. Ну, деякі кущі, може, обірву, зважу так. Ну, важити це таке. Важити це таке, тому що в мене це маточні дерева всі. Вони дають три врожаї. Горіх, відводки, черенки. Так що тут вони пообрізувані. Ну, вже жовтіють. Джамбо теж. Джамбо дуже тонкокорий і солодкий, дуже смачний орішок. Ну, вроді вже прирости такі хороші. Вроді вже він тут пішов нормально. Це хуська. Все на місці, горішки на місці. Такий хороший. Я вже казав, по-моєму, 142 горішка на ньому. На цьому.
По бистрячку, бо риба повискакує. Ось така хуська бомба. І прирости пішли. І там ростова, що вони ще ростуть. Пішли вже і прирости мощні, Сережка. Все класно. Так. Трекстон потім покажу. На днях ще зніму відео. Тут отводка, отводка на місці. Сережка повикидували. Ну, це однорічка, однорічка я все одно не даю людям, тільки двохрічка, тому що однорічка нема смислу. Цей рік, бачите, воно таке непонятне, жорстко все. Тоже отводочка. На днях буду обривати краснодарський, теж покажу, буду показувати, просто дуже мало часу. А роботи море і час летить. Це хуська все. Отак. Ну, в цьому році, думаю, не буде більше оріх, як в прошлому. Даже може і не буде. В прошлому, по-моєму, 11,60 був, 11 грамів 60 міліграм. В цьому році не буде, напевно, таке. Що рік такий. От там усюди, якщо видно. Орішка багато. Тут уже почав сипатися. Якщо видно, так стукнути, паде орішок. Сиплеться вже. Деякі кущі сипляться. Ось такі. Всюди є, там, там. Прирости такі мощніші, я не знаю, що вони. Прирости дуже величезні. По 1,5 метра, може і більше. А, Трекстон покажу. Трекстона теж прирости, але Трекстон такий в цьому році лінивий. Дав пару орішків, но орішок смачний теж. Но він на слідуючий рік загрузиться. Він так один рік менше, другий рік загрузиться сильно. Саженці.
Це тоже хуська. Всередині багато, всюди є. Так, якщо придивлятися, то всюди їх много. Бо там біля дому більше. Більше, ну, я там біля дому і менше ріжу, бо там нема таких приростів великих, як тут. Там такі величезні наверху. Йдемо рибу дивити. Руками не трогають. А, так ми її будемо точно. Хуська тоже. Не, не, то не будеш так. Оце наша форель. Якраз 2 роки, <laughs> як я запускав. Давай. Бляха-муха.
Може, я так туди піду?
Ні, то вона скользка просто. Та його пересити. Отак. От така здоровенна. Кілограма більше 3. А ну дай. Ж я до тебе, до себе. Так, Віталя двохметровий. От така здоровенна риба. Фу. Такі риби. Це краснодарські. На днях пообриваю. Всім пока, будьте здорові.